Метео реаліті шоу «Україна проти Північного холодного фронту». Поки ми всі мріяли про весняне сонечко і пікнік на природі, Північна Європа вирішила поділитися з нами своїм квітневим фрешем у травні. Так, пані та панове, знову хапайте парасолі, пуховики і чай з малиновим варенням. До нас суне холоднеча, така, що хочеться залізти під ковдру і звідти працювати до червня. Бажаєте, щоб дощу стало менше? Поставте лайк і поділіться з другом, який уже перевзувся, але про весну досі лише мріє. Найхолодніше буде, звісно, там, де завжди весело, на північному заході та в Карпатах. Там навіть комарі в паніці гріють лапки. А от у Криму та на південному сході все ще як у людей. Сонце, тепло, навіть можна пригадати, що таке короткий рукав. Погода на 6 травня, вівторок у стилі «пий чай і не рипайся». Захід та північ, дощі, гроза, легкий туман, що натякає «сиди вдома, не дратуй погоду». Температура вночі плюс 3 до плюс 8 градусів Цельсія. Особливо актуально для тих, хто ще не викрутив батареї на мінімум. Вдень плюс 8 до плюс 13 градусів Цельсія ідеально, щоби згадати, де лежить шарф. Південь, Крим і околиці ще тримаються в плюс 21 до плюс 26 градусів Цельсія. Насолоджуйтесь, поки можете. Погода на 7 травня. Середа для тих, хто ще не втратив надію, дощів поменшає, але не настільки, щоби повірити в літо. Температура вночі від плюс 2 до плюс 12 градусів Цельсія. Беріть плед, подруга. Вдень плюс 13 до плюс 18 градусів Цельсія, а на півдні плюс 17 до плюс 22 градусів Цельсія. Майже як весна, якщо не виходити з дому. Підсумок тижня. Очікуємо нестабільну весняну класику з дощем, прохолодою і думками типу «а може ще не пізно включити опалення?». Захід країни – фаворит тижня з температурою від 8 до 13 градусів Цельсія. Решта тримаються, хто як може. Порада від саркастичного синоптика. Не забувайте посміхатися. Хоч погода цього не помітить, зате оточення так.